Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології і інших цікавих речей. Долучайтесь! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як маскот. Що таке маскот? По суті, це імідж-герой компанії, як колись його ще називали, або фірмовий персонаж. Зразу всі пригадують фірмовий персонаж Мака і деякі інші. Напишіть, будь ласка, от кого ви а, зразу пригадуєте, коли чуєте слово маскот, або фірмовий персонаж, або імідж-герой. Ну, у мене це завжди чомусь цей клоун з Мака, не знаю, якось воно так по асоціації йде. Хоча, якщо починаєш думати, то там ще буде багато насправді. Так от, навіщо а, створювати маскот, навіть якщо ви не Мак і не Кока-Кола, для чого це робиться? По-перше, це дуже класно і сильно, і круто ідентифікує образ вашого бренда. Він так краще запам'ятовується. Так, і таким чином підвищується впізнаваність вашого бренду також. Друге, це привертає увагу особливо дітей. А як ми всі знаємо, що те, що хоче дитина, то дуже важко встояти. І таким чином ви можете ще отримати додаткову цільову аудиторію, якщо ви чимось корисним торгуєте чи виробляєте, таку як діти. Далі це ваш маскот, це ваш амбасадор цінностей вашої компанії. Він дуже класно їх транслює, у тому числі через невербальні прояви, які, ну, формально не зчитуються, да? Але людина, людина підсвідомо зчитує ці цінності і знає, про що ви є, да? Про що ваш бренд. Далі це викликає позитивні емоції. А позитивні емоції – це завжди добре і завжди круто, тому що на позитиві можна робити додаткові продажі. І це, ну, це класно, так? <laughs> Далі персоніфікує ваш бренд. І якщо заглиблюватися в цю тематику, а я сподіваюся, що я буду заглиблюватися, бо мені це цікаво, то кожен маскот, кожен імідж-герой, він несе в собі ще архетип вашого бренду. Насправді це дуже глибока і цікава тема, яку треба розкривати у додаткових відео. Да? Але якщо коротко, то архетип бренду – це глибинна сутність, яку ви транслюєте, тому що у кожної людини, усвідомлює вона це чи не усвідомлює, є певне архетипове мислення. В чому воно заключається? Ну, наприклад, коли ви чуєте слово дурень, шут, да, російською, у вас зразу виникає певний образ, так? Це архетип. Якщо ви чуєте слово коханець чи коханка, у вас зразу виникає певний образ, певний архетип. Або ви чуєте слово мудрець, у вас зразу виникає певний образ, певний архетип. Отак само і ваш маскот може транслювати ваш архетип вашого бренду, вашої компанії. Тому із цієї точки зору це також дуже корисна штука. А ще, чесно кажучи, розробляти маскот – це дуже прикольно і приємно. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!